Зволожувальний тонік TimeWise від Mary Kay. Багато хто його не використовують, рахують, що без нього можна обійтися, але цей тонік багатофункціональний і дуже корисний для бездоганного очищення шкіри. Тонік добре очищує шкіру, швидко відновлює пе аш баланс, робить шкіру шовковистою, швидко наповнює шкіру вологою, а вологи багато не буває, не містить спирту, підходить для чутливої шкіри. Основним інгредієнтом є гіалуронат натрію. Це сильний гумектант, який активно всмоктує і підтримує вологу. Цей компонент діє на вашу шкіру як губка і допомагає утримувати вологу, зменшує випаровуваність. Екстракт сочевиці має загоювальні та протизапальні властивості, а вітамін бе три мінімізує дію ультрафіолетових променів, стимулює синтез колагену та вироблення шкірних ліпідів, які сприяють відновленню захисного бар'єру шкіри. Тонік TimeWise – це жива вода для вашої шкіри. Після вашого очищення візьміть два змочені тоніком диски, в першу чергу притримайте п'ять-десять секундочок біля очей і тоді протріть ваше обличчя, не забувайте про зону шиї і декольте. І далі можете наносити вашу сироватку, зволоження, нічне чи денне. Якщо ви його ще не маєте, зробіть цей подарунок для вашої шкіри вже сьогодні.